Безпечний та комфортний простір, обладнаний спеціальними засобами для сенсорної стимуляції та релаксації, запрацював на базі інклюзивно-ресурсного центру Свалявської міської ради.
Сенсорний простір для дитини, завдяки якому вона пізнає краще навколишній світ. Адже це простір турботи, любові, гармонії для дитини. У своїх заняттях корекційні педагоги будуть надавати кращі, якісніші послуги для дітей з особливими освітніми потребами. Це покращиться якість надання корекційно-розвиткових занять, психолого-педагогічних послуг та проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку дитини. Мета цієї кімнати є, щоб кожна дитина пізнала навколишній світ за допомогою своїх психічних процесів.
Сенсорна кімната – це спеціально облаштований простір, призначений для стимуляції або, навпаки, заспокоєння органів чуття дитини. Вона має велике значення для дітей з особливими освітніми потребами, зокрема для дітей з аутизмом, синдромом Дауна, ДЦП та порушеннями сенсорної інтеграції.
Головне, що батьки казали, що ми задоволені. Я почув навіть таку річ, що там десь батьки їздили в Київ, в якісь центри, і щось пішло не так. Не таке ставлення, не такі центри. А тут вони знайшли якраз те місце, де є все, і фахівці, і є центри.
І наша робота робити і творити, і давати людям відчувати за те, що наші воїни борються не за те, щоб ми мали якісь важкі моменти проживання, а щоб ми створювали умови для наших дітей, де вони можуть навчатися, де вони можуть лікуватися, де вони можуть отримати освіту.
Через вправи розвивається як дрібна, так і загальна моторика. Фахівці використовують такі елементи, як м'ячі, балансувальні платформи та інтерактивну дошку.
Швидко потрібно нажати. Нажимаємо. Оп! Так. Давай. Ще раз гарно. Сильно нажимаємо швидко. Оп. Так, швидко нам треба. Тут є жовта. Молодець, так? Молодець. Далі в нас третій режим. Нам потрібно запам'ятати, який колір, і відтворити на кнопці. Який був колір?
У сприятливому середовищі дитині легше вступати в контакт з педагогом або однолітками. Можна використовувати для розвитку мовлення ігрові сенсорні вправи. Також інтерактивне обладнання спонукає до гри, фантазування та створення нових образів.
Кожна дитинка буде підтримана, кожна родина буде почута, і спеціалісти центру можуть будувати кращі заняття. Це можуть бути як індивідуальні заняття, так і групові. Тобто кожен корекційний педагог інклюзивного центру може створити заняття в цій кімнаті безбар'єрно для сенсорного розвитку дитини з особливими освітніми потребами.
Важливим елементом сенсорної кімнати є світловий стіл для малювання піском. За допомогою цієї атракції діти зможуть розвивати дрібну моторику, мислення та сприйняття.
Давайте разом, давайте. Так. Один раз Юрчик, один Богданка. Так. Юрчику, зараз твоя буде черга. Де він? Зловив.
Богданка, зараз Юрчик буде ловити. Лови, лови швиденько, молодець.
У просторі працюватимуть із дітками, які мають порушення слуху. Для цього теж закупили необхідне обладнання.
Дівчинка, якщо вона говорить, то вона не завжди може почути себе. Я їй говорю, що це неправильно ти сказала, але за допомогою такого зеркала вона почує себе. Оса. Голосно. Оса.
Сенсорна кімната – це потужний інструмент для адаптації та розвитку дітей з особливими освітніми потребами. За рекомендацією спеціалістів, її використання має бути систематичним за індивідуальним планом, який розроблений фахівцями.